Проблем та негараздів просто повіха, а що ж ним боротися?
Е, Слава Україні! Щойно, щойно в парку Перемоги в Дніпровському районі відбувся фестиваль е, «Серце України», де е, серед всього іншого був конкурс кулішу.
Проти якого? Тільки сміхом. Якщо живе народ наш нині, то тому ви, що він не зможе, сміх і горі, й боротьбі, і ви посмійтесь для розради, лише від сміху помирати, бажаю вам я всім тоді.
Це давня моя мрія, я дуже давно хотів провести такий кулі- фестиваль і е, давно провів би його на Оболоні, але, на жаль, у нас ще не закінчився конкурс борщу, і ще має бути е, фінальна частина, і де, коли буде визначений переможець.
Хай сміх додасть добра й снаги, ось так сірі бурю, а проклятущі вороги сміються хай на путні.
А тут ми з моїми колегами поекспериментували і приготували три величезних казани куліша. До речі, десятого числа на Оболоні відбудеться е, фестиваль е, біля озера Білого, і от там е, буде д- готуватися борщ, як завжди, і буде команда театру молодого е, експериментувати і готувати куліш. Тож запрошую всіх е, десятого числа приходити до озера Біле на Оболоні, частуватися, е, пригощатися е, борщем і кулішем. І дуже дякую всім, хто сьогодні прийшов на фестиваль, де готували куліш. Це було змагання ем, дитячого, е, дитя- де дитяча бібліотека була гостем, а змагалися між собою Дніпровський район і Деснянський район. Дніпровський район переміг. І мені це приємно, бо я ж велику частину свого життя провів саме тут, поруч, в сусідніх будинках в Дніпровському районі, тому я щиро вболівав за них. Слава Україні! До зустрічі! Вчи- Вчимося готувати не лише борщ, а й куліш.